Доброго дня всім! Мене звати Томенко Дмитро, я працюю проектним менеджером в Полтавській асоціації бізнесу, а також являюсь директором громадської організації «Юніт». Власне, Полтавська асоціація бізнесу – це об'єднання активних представників бізнесу регіону. Наразі до складу організації входять 14 компаній, які об'єдналися, аби розвивати себе, свій бізнес, а також бізнес-середовище регіону. В «Юніті» ж ми займаємося втіленням та координацією міжнародних молодіжних проєктів, такі як молодіжні обміни, а також тренінги за програмою Erasmus+, а також займаємось координацією короткострокових та довгострокових волонтерств за програмою «Європейський корпус солідарності». З 2018 року завдяки роботі команді понад 2000 молодих людей стали представниками України на міжнародному рівні в понад 400 проєктах. У 2020 році я завершив навчання в Навчально-науковому інституті економіки, управління права та інформаційних технологій Полтавського державного аграрного університету за спеціальністю економіка. І наразі являюся аспірантом за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Відповідно, навчання в Полтавському державному аграрному університеті мені надало підґрунтя, а також розвиток і відповідальність, аби в 2019 по 2020 рік очолювати студентську раду навчального закладу, а також згодом представляти українську молодь на міжнародному та всеукраїнському рівнях в ролях молодіжного делегата України до ООН, амбасадора цілей сталого розвитку, посла європейської молоді в Україні, а також учасника, тренера та ментора десятків молодіжних програм розвитку. Можете бути впевнені, що вступивши сюди, навіть якщо ви в подальшому не працюватимете за фахом, в майбутньому ви точно знайдете сферу, в якій захочете працювати. Адже тут вас не лише якісно підготують як фахівця, але й посприяють в розвитку як гідного члену суспільства. Вступайте, не прогадаєте.